Зігмунд Фрейд, засновник психоаналізу та протягом кількох років викладач Віденського університету, отримує від імператора Австрії Франца Йосифа Першого звання екстраординарного професора. одинадцятого березня тисяча дев'ятсот першого року Фрейд написав своєму другові Вільгельму Флісу. Отже, це є досягнутим. Газети ще не повідомляли про моє призначення, але офіційна інформація про те, що воно неминуче, швидко поширилась. Вже ллються вітання, неначе роль сексуальності раптом офіційно визнана його величністю, а значення сну у житті людини підтвердила Рада міністрів. Син єврейського торговця тканинами, Зигмунд Фрейд народився шостого травня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року у Фрайберзі, в Моравії. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році, отримавши диплом з відзнакою, він почав вивчати медицину у Відні, яку закінчив зі ступенем доктора в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Пізніше він сказав про своє навчання. Справжні предмети медицини мене не приваблювали. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році Фрейд одружився з Мартою Бернес і того ж року, двадцять п'ятого квітня, відкрив практику невролога у Відні. Під впливом французького невролога Жана Мартена Шако він зацікавився явищем гіпнозу. У наступні роки він тісно співпрацював з лікарями Йозефом Брейером з Відня та Вільгельмом Флісом з Берліна. Разом з Брейером він розробив нові методи лікування істерії та в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році опублікував результати в своїй праці. Проте думка Фрейда про центральне значення статевого інстинкту для поведінки людини призвела до розриву з Брейером і водночас до глузування його теорії в професійних колах. Фрейд непохитно тримався своєї думки і з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року став використовувати термін психоаналіз для своїх досліджень. Таким чином виник новий метод лікування невротичних розладів. У цьому методі, який називається психотерапією, пацієнт вільно розповідає про свої бажання, мрії, ідеї тощо. Робота терапевта полягає в тому, щоб слухати і таким чином крок за кроком аналізувати несвідомі бажання та фантазії пацієнта. Протягом свого життя вчений психоаналітик написав величезну кількість праць, які в сумі становлять більше двадцяти томів. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, як тільки Австрія була приєднана до Німеччини, Фрейд вирішує покинути країну. Він, разом з родиною, переїжджає до Великої Британії. Наступного, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, у віці вісімдесяти трьох років, Фрейд помер.